І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Євгеніч на A M X п'ятдесят B, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так? І я, до речі, здивований, зразу ж поїхав вперед, зразу в атаку. А ну, братіш, під-, підтримка потрібна. <laughs> На такому танку, оп-оп-оп-оп, обережно. Не втоп... Ну тут сім секунд залишилось. п'ять, чотири, три, два, один. І вдихнути повітря, все чудово. <laughs> Приїхав. Помив танчик. До речі, чудово розфарбований танчик. Вже такий по-, помитий, оновлений і з чудовим настроєм. Прорвалися зразу ж в тили суперників. Як будуть суперники тепер реагувати? Мені було цікаво, до речі, бо, е, наш герой написав, що, е, на Бешці, так, ну, надіслав на Бешці і на Малинівці, і мені було цікаво, чи поїде битися там на гірку, чи, чи що, як він буде грати на цій карті. Бо реально, ну, ну, на мою думку, це картонний картон. Але ви вже показували настільки класні, крутезні бої на ньому, і навіть натанковували, і я пам'ятаю крутезний бій останнім часом, ну давно не було, це також, можна сказати, домашнє завдання, давно не було на цікавій та чудовій техніці, на цікавій та чудовій карті боїв, так? Тож, е, я оцінюю, і наші підписники, поважні, експертні, експертні, також по-, оцінюють і пишуть в коментарях, що ви думаєте про те, як зіграв наш герой, як треба було зіграти, як би ви зіграли. І взагалі про, про все, що завгодно пишіть в коментарях. <laughs> Так, чим більше коментарів, тим краще. Ну і наш герой також буде писати, чому він так саме діяв і як це в нього вийшло. Ви виїхали просто вже в тили суперників, вже, е, ну ось вона база. Так. Є артилерія, зараз якщо артилерію підсвітять, то ми їх вихлопушимо. Не потрібна тут навіть Л Т, а у нас Л Т, по-моєму, в цьому бою взагалі немає, так? Немає. <laughs> Не потрібна Л Т. Напевне, що наш герой побачив, що немає Л Т, треба проїхати, продавити прочевити, неочікуванчик зробити для суперників. Я думаю, що надивлячись вже це, це відео, вже багато хто буде так і діяти, як наш герой, так? Ну і братіші, братішні братіші підтримали, все чудово. <laughs> Це командна гра, отже треба грати в командну гру. Дивимося, що там. Підсвічується фош. Починаємо вихлопушувати. У нас вихлопушувально-нахлопушувальний барабан. Також француза вихлопушуємо, що в хламіще. Перш два вороги знищено. дві тисячі двісті дев'ятнадцять настріляно.
Десь тут був фільшкафер, але де він дівся? Ну невже він так, так швидко втік? По центру вже бабаха проїхала, по центру вже Е п'ять проїхав. Це реально, це щось неймовірне. А такого я не бачив. Я, ну в рандомі багато чого бачив, а такого я точно не бачив. Я пам'ятаю із чудових та цікавих історій, е, то мені, як тільки я починав грати, розповідали, як тільки з'явився Маус, його пробити взагалі неможливо було, бо там були і три рівневі бої, там можна було взводом брати, і менші рівні були, там п'ятого, третього рівня могли бути танки, так чи ж? Ну щось типу такого. <laughs> Та, та ж, на Малинівці був такий прикол, брали мауси, а особливо, якщо викачали два мауса е, взводом, і просто по полю їхали. І всі по ним от просто вставали і стріляли по цим маусам, ніхто не міг їх пробити. Вони доїжджали до е, респу суперника. Так що ви також чудові та цікаві історії пишіть. чотири тисячі вже настріляно, три вороги знищено. Брейкер підсвічений був жорстоко нахлопушений. Так, базу бере в нас бабаха. Ми прикриваємо бабаху. <laughs> Ну, вся інша ось е, армада суперників, вона там <laughs> на гірці, але ну, вони розуміють, що треба повертатися. Тут лише брейкер залишився. Вони розуміють, що треба повертатися, вони вже не встигнуть повернутися. От просто не встигнуть вони повернутися. тридцять п'ять секунд до захоплення бази. чотири тисячі п'ятсот настріляно, три вороги знищено. Їдемо далі вихлопушувати. У нас переваги немає в цьому бою. вісім вісім по рахунку. Треба, щоб бабаха стояла. Ні в коєму разі не треба йому е- писати там в чаті і маякувати, що з'їзд захоплено. Не з'їжджати, бо буде поразка. От реально, якщо зараз з'їхати... О, артилерія! А вона втекла куди що? На гірку втекла чи що? Артилерія збила захоплення тільки що. Ну я помітив, що показало на карті, що артилерія вдарила по бабасі. Так, бій не завершується. Зараз треба забирати Ташенрата. Ташенрат, він такий настільки небезпечний, що якщо його зараз не забрати, то будуть проблемні проблеми. Далі, хай далі стоїть бабаха. Бо там, бо там наших познищували суперники. Вони зараз будуть повертатися. Я реально не зрозумів. Ну невже артилерія... А, ну напевно, артилерія побачила, що прориваються по флангу, і артилерія втекла аж туди на гірку. І буде з гірки зараз нахлопушувати. Бабасі треба стояти, десь стати і не рухатись. От просто не рухатись. Бо якщо буде рухатися, вона себе засвітить. І так бабаха світиться на всю карту.
сорок секунд, тримаємося. одинадцять десять не в нашу користь. Просадка по ХП мінус вісім тисяч. Не в нашу користь. <laughs> Оце бій показав, реально. Ну, навіть якщо тут буде поразка, реально це крутезний бій. Я задоволення зразу. Ось вона артилерія. Ну, вихлопушуємо йому жорстокою, жорстокішим чином її вихлопушуємо. Поїдемо зараз з Іса, приструнимо, бо п'ятнадцять секунд. Якщо він зараз пересвітить бабаху, то вже проблемні проблеми у нас. Тайп п'ять Heavy точно не встигне. Треба зараз Іса вихлопушувати. Іса вихлопушили, чудово. Відсвітилися три секунди до, до перемоги. Перемога! Перемога! <laughs> Оце було круто! Реально це було круто. Дякую за реплей. Поліпшили настрій гравцю U A. Я думаю, що й поліпшили настрій нашим поважним підписникам. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає просто Чіба, на ЕЛК EVEN дев'яносто, по простонародному Ялинка. Карта копальні. Ну що ж, до бою. Бачили, що там влетіло, зразу не міг записати, тому що вибивало запис бою. Тут буває таке, як дуже багато танків, невелика карта, то буває таке, що запис вилітає. <laughs> Але наш герой тут не полетів, ну, в принципі, і вірно зробив. Там вони більше танків втратили. Можемо змінити позицію і поїхати вже дійсно на воду, і там агресивніше проти АА Т шістдесят зіграти, він щось там знітився. Головне, щоб наш герой не знітився, бо бачимо, що вже <laughs> не проїжджає туди, куди хотів проїхати. Ну і що цікаво, що аж три ЛТшки на карті копальні. Оце цікаво, як вони будуть грати. Поки що в нас всі ЛТшки цілі, втратили суперників Бачата двадцять п'ять Т, а наш герой виїжджає і вихлопушує <laughs> без проблем ШПТК. Оце таке, оце такий барабан. Три снаряди, які реально вихлопушують. Невелика, невеликий маленький танчик, дуже швидкий, пруткий, непомітний, якщо на великих картах, то він непомітний, його дуже важко висвітити. Ну а на такій карті треба завжди, напевне, що рухатися. Зараз відіграти від цього кущика, ну підловити можна відіграти. Можна постріляти, бо вже зрозуміли там на імбополошці, що вони пересвічуються і починають змінювати свої позішени. Борщик їде на допомогу, а його, напевне, покликав АА Т шістдесят. Що в нас далі по бою? У нас, бачимо, Юдес зайняв імбо позішн. У нас Хорі вже, ну там нікого за гіркою не зустрів, позаймали гірку, але тепер що вони будуть робити? У нас всі позашкірювалися на базі, є одна артилерія, але, ну, одна це не дві, так скажемо. І треба допомога, Бурас не хоче їхати на допомогу. Напруження досягає свого апогею. три чотири рахунок вже не нашу користь.
О, приїхав. А він не приїхав, він просто перестрілює. Вогонь. І ще. Ну, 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 і ще. Е. Я думав, от зараз так класно відіграю, а тут нарвався на ялинку. Так, ну новий рік же, що ти зробиш? <laughs> На новорічну ялинку. А борщик таки там під'їхав, він під скелю під'їхав, під імбокамінець. Він вже зашкірився, не хоче битися. Далі у нас там проблем, там ми втратили Юдеса, але Хорі там б'ється. Б'ється, і він, можливо, ще там і впорається. Ні, вже не впорається, бо там на нього зверху починають виїжджати з гірки суперники. У нас єдині, хто може зараз битися, це Хорі, A M X, напевно, А М Б Т. Так. Ну, не єдиний, бачите, бо я порахував вже багато танків, які можуть битися, але ті по центру ніяк не пройдуть. А ми тут можемо, от реально ми тут можемо з Бураском об'єднатися, вихлопушити е, Т шістдесят і вже агресивніше поїхати зразу ж по ходу борща, а борщ сам проїде. Це чудово. Ех, не вийшло. Чудово. Обережно. Борщ відстрілявся. Для хто не знає, коли спитали неодноразово, чому борщ? Тому що Рейнметал, Борсік, Вафентрагер він перекладається. Тому борщик. <laughs> Борщ. У нас навіть де, де, на такій карті навіть дев'яносто сім за розвідданими. тисяча п'ятсот настріляно. Тихо, артилерія агресивно почала. Ну, якщо вже Бурас зрозумів, що на нього артилерія агресивно... Ну, втратили братіша. Так, добре. сім шість по бою. І це сушка. І їх не звівся повністю. А так би вихлопушив зараз сушку. Ну, з допомогою ще б нашої артилерії. Чомусь наша артилерія не стріляє. І чомусь по борщу не стріляє наша артилерія. Добре, відступимо. Це не простий буде бій, це точно. На, на цій карті, ну як, не те, що не прості, вони складні бої. Бо начебто продавили, прочавили, а далі немає руху. Бачите, всі зупинились. Що вигадає наш герой? Імбокущик стане. Чудово. Будемо вже як розвідник грати. Хай спробує, борщик ж по-любому зараз буде намагатися продавити. Там далі що? Там Юдес може агресувати, все вірно, на М Б Т їде, щоб підсвітити, а наші петехи вже будуть перехлопушувати їх. Ну, артилерія влучить? Влучила, ти бачиш. Тож я даремно сварився на артилерію.
Ага, покликав борщик прототайпа до себе. Ну окей, тоді ще відступаємо. І напевне, що треба відступати аж туди, сам, самий куточок біля води. Ну, по центру ми ніяк не допоможемо, це точно. Юдес агресивно поїхав, М Б Т ми втратили. Він під скелею може ближче під'їхати, вже буде пересвідчувати наших братічів. Вже і тут підступає, бачите. Він не ступає, він стає на блок, бо по-любому зараз по першій лінії почнуть просуватися суперники. Наш герой побачив, що там шотні на, на гірці. Отже, можна, в принципі, увірватися, так, та перехлопушити їх. Проджето агресивно поїхав. Проджето поки що ніхто не приструняє. Він виманює на себе. Але так довиманювався, що <laughs> його вихлопушили. Це чудово. Не-не-не-не-не, зараз підловимо сушку. Та, ще й тяжа втратили, ну. У нас так от такі, бачимо, гойдалки весь бій. І на гуслю. Другий раз, по-моєму, на гуслю поставив. Два вороги знищено. Дві тисячі настріл. Поїхав Т сто три. Ну, правда, він як тяж, він може поїхати. І тепер йому треба там допомогу. Дуже треба допомогу. Обережно там сушка виїжджала. І як тобі допомогти? Ну, є простріл, але перезарядку треба чекати. Пересвітив, то пересвітив. Артилерія там допомогла, все чудово, але і втратили. десять десять рахунок. Непоступливий бій. Агресивно поїхала на наш бачатік поїхав. Він вихлопушив там суперника, але на нього там ка ве чотири поїде зараз, випучивши очі. Але або він буде боятися, бо його ПТшка може наша прихлопушити. Агресивно поїхав Юдес. Ну що, повинні його, от просто треба пробивати все. І ще. Та й не влучив. Ну, пробивати, не, не нервувати. Я-я-я. <laughs> Майстер тарана не прокачаний. Чудово. <laughs> Це було на тонкого. Поїхали, поки артилерія не стрільнула, поїдемо, допоможемо ка ве чотири вихлопушити. А потім поїдемо вже і прототайпа, де там борщик може також агресивно поїхати. Чаріотір вже поїхав. За артилерією вже, ну, артилерію вже останню заберемо. Ну, там так і стоїть.
Головне зараз, щоб прототип не повернув. Звідси видно було. А наш герой залишив, він думає, що впораються вони. Поїхав за артилерію. Ну, в принципі, як варіант. Вогонь. І ще. Обережно, обережно, обережно. Ну там прототип, по-моєму, вісім секунд перезарядка. Не так страшно. Вони довго не можуть впоратися з КВ. За розвідданими вже у нас пішло. дві тисячі шістсот сорок сім настріляно. Е, і шістсот сімдесят три за розвідданими. Три вороги знищено. Йдемо на бійця, достойнішого. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.